Нещодавно громадська організація «Броварська громада» відкрила соціальний пункт, де кожен охочий може отримати безкоштовний одяг у будь-якій кількості. Послугою можуть скористатися як броварчани, так і внутрішньо-переміщені особи. Щось підібрали, якийсь одяг собі?
Да.
А розкажете що?
Курточку. Ой, мій любимий цвет розовий. Хоча й стара, але мені подобається. Так, вот, тапки, діду футболку, бо він крепенький дедушка, і внуку.
Ніна Андріївна разом із родиною переїхала у Бровари з Бахмута. Будинок у центрі, де жило подружжя Суворових, зруйнували росіяни. Тож нині разом із донькою і внуком змушені винаймати квартиру в Броварах.
Приїхала з однією сумкою. Які кошти попадають, переселенські там що, ми ложимо в скриньку, ми називаємо скринька. Тому що першого числа треба заплатити комунальне, і хазяївам приїдуть.
Переселенці отримують допомогу продуктами харчування та засобами гігієни, а от одяг доводиться купувати. Тож як тільки Ніна Андріївна від подруги дізналась про соціальний пункт, одразу зареєструвалась у чергу.
От дивися, яка красота. Глянь, воно все нове, все в такому гарному. Ну, а що, піти в этот магазин или на ринок?
У нас невелике приміщення, як ви бачите зараз. Якщо ми просто при такій актуальності оголосимо про те, що наші двері відкриті для всіх, ми просто переживаємо, що буде дуже багато людей, буде скупчення, і перш за все людям, які відвідують нас, буде незручно тут обирати. Тому ми просимо зареєструватися. Ми дзвонимо, погоджуємо час, на який зручно людям прийти, і запрошуємо невеличкими групами на певний час.
Пані Оксана також прийшла у соціальний пункт, аби підібрати одяг для своїх діток. Позаяк нині в магазинах дитячі речі коштують дорого, а малеча росте швидко.
Зекономила, ну, якщо вважати в середньому там, ну, 150 гривень, так, мінімальна ціна за річ, то десь гривень 600 точно зекономила.
І куди їх можна, от ви зекономили, куди їх можна витратити?
На підгузки. В моєму випадку так.
Лише в перший день роботи соціальний пункт відвідало близько сотні людей різного віку. Містяни навіть започаткували гарну традицію.
Є багато добрих людей, які якось відгукнулися на цю ініціативу і почали приносити нам речі для роздачі тим, хто потребує.
Нині двері соціального пункту, що розташований у старому центрі, відчинені з понеділка до суботи з 14 до 19 години. Кожен охочий раз на місяць може підібрати речі безкоштовно, але варто зареєструватися.